Зараз Захід переосмислює війну Московії проти України.
Мы настойчиво и терпеливо пытались договориться с ведущими странами НАТО.
Без членства України в НАТО цивілізований світ програє. Північно-Атлантичний альянс має прийняти Україну якомога швидше. Зволікання із приєднанням України до НАТО стимулює режим Путіна до нескінченного продовження війни. І прийшов час зробити прямо протилежне послання. Тоді для Путіна продовження цієї війни стане безцільним, а для Росії катастрофічним, заявив екс-посол США при НАТО Курт Волкер. І зараз заяв про доцільність відкрити двері колективної безпеки для України стає дедалі більше. Складіть разом економіки країн, які підтримують Україну в боротьбі з Росією, і ми перевершимо Росію у співвідношенні 30 до 1, заявив глава МЗС Великої Британії Девід Кемерон. Мобілізацію економіки провела Московія. Вона не лише наростила воєнний чек до рекордних 100 мільярдів доларів наступного року, але й переключила значну частину цивільних заводів на виробництво танків та боєприпасів. Тоді як Захід розкручується дуже кволо і поки що не може виконати у повному обсязі усіх своїх зобов'язань. Нагадаємо, що в березні-квітні минулого року колективний розум також намагався відгородитись від війни в Україні мантрами про небажання бути стороною конфлікту. Але голос України, а також заяви тверезомислячих експертів та частини прогресивних урядовців змінюють позицію Заходу. Схоже, зараз ми переживаємо другу хвилю, внаслідок чого Вашингтон та Берлін вимушені будуть відмовитись від зручної мантри на користь безпеки всього світу.
Ідуть бої в межах населеного пункту, точніше того, що від нього лишилось. Ідуть бої в руїнах оцієї забудови, і з одного боку абсолютно неправда, що росіяни Мар'їнку взяли. З другого боку, на жаль, правда, що бої йдуть не біля Мар'їнки, а всередині населеного пункту. Тобто там, я навіть зараз не берусь сказати приблизно скільки там, от якщо по Авдіївці промці, де абсолютно, до речі, аналогічна ситуація. Воєнкори десь там тиждень тому спершу протрубілі про те, що вони взяли промку, потім якось тихо стухли, але ж факт є факт, вони в неї зайшли. Але по Авдіївській промці там ситуація така, десь 80-90% площі під нашими, десь 10% віджали росіяни. І йдуть бої саме от, ну, буквально за кожне з цих заводських корпусів. От так от в Мар'їнці схожа ситуація, тільки з відсутністю заводських корпусів. Там нема такої потужної, скажімо, бетонної забудови, там були переважно приватний сектор і невисокі будинки, там, і вони дуже по-страшному вже зруйновані. Але там ідуть бої саме всередині населеного пункту. Не берусь зараз сказати, який відсоток під ким, але Мар'їнку ми не здали, але вони в неї зайшли і, відповідно, за неї зараз іде заруба.
Угу.
Пане Євгене, а я ще, власне, до Авдіївки би повернулася, бо ви якраз про це і сказали, що вже тривають бої у промзоні, так само біля Коксохіму. І
Але по Коксохіму саме біля. От коли росіяни заявили, що вони туди зайшли, то це їх туди навпаки. Один раз їх туди запустили, влаштували їм те, що називається кам'яний мішок, тобто просто ті, що зайшли, просто жодний не вийшов. А після цього далі тривають бої саме біля Коксохіма. А от по промці гірша ситуація, там бої вже переповзли всередину.
Але в цьому випадку, якщо можна по Deep State, я зараз дивлюся, що відстані оцих ударів, які йшли з півночі на південь в районі Степового і Веселе, і з півдня на північ в районі Водяне і Сєвєрне, то відстань між двома крилами оцього мішка звузилася.
чи на вашу...
Чи це означає, що рано...
Так і є. Вони на півночі просунулись, причому так доволі серйозно просунулись.
Так, і це означає, що нам все одно рано чи пізно нашому Генштабу доведеться ухвалювати рішення утримувати і ризикувати про оперативний котел, чи як?
Чи доцільно, на вашу
Як ви бачите? Так.
Ну насправді...
думку, зараз проводити евакуацію і цивільного, і військового населення, власне, із Авдіївки, і з цих населених пунктів?
Ні, ну давайте так, нема поняття евакуація військового населення. Евакуація цивільного населення існує, а те, що ви сказали, евакуація військового населення, це називається відступ. То команди відступу з Авдіївки ще не було. От чи вона буде, я не берусь судити, тому що для цього треба знати те, що ми з вами не маємо права знати. А саме, які резерви є у нашого Генштабу. Тобто там дійсно є два різних рішення. Або відходити і переходити на другу лінію оборони, або підкинути туди підкріплення. Тобто те, що мені достатньо очевидно, що тільки той, власне, наш гарнізон, який стоїть там зараз, він якийсь час ще буде дуже успішно оборонятися, але це точно не вічно. Тобто, якщо ми там хочемо переламити ситуацію, туди треба кинути значні резерви. А чи, власне, ці резерви в нас є, це не вам, не мені знати, просто, ну, якби не дозволено, і це правильно. Ця війна і так трошки занадто прозора.
Мгм. А якщо от подивитися зараз на ще одну інформаційну кампанію, вона не є якимось вкидом, це публікація Washington Post, хоча зроблена за всіма стандартами сайту «Українська правда» або Фейсбук-сторінки Безуглої. Невідомі люди, невідомі експерти, невідомі військові і невідомі політики розказали, і от вони пишуть статтю про те, що нібито пару днів не могли нормально порозумітися військове керівництво України і американських наших партнерів у філософії контрнаступу, бо зараз якраз йде активне медійно-політичне пошуки, кого призначити стрілочником і винним за це. А там вони ніби пишуть, що рекомендували зосередитися на одному прориві і піти масово технікою по мінних полях і прорвати і йти до Азовського моря. А главком ЗСУ Залужний сказав, що ні, контрнаступ має бути по всій лінії фронту, потім вони побили горшки, а потім вийшла оця стаття. От така от є.
Ви чомусь почали з того, що це не вкид. А з чого ви це взяли? З того, що це Вашингтон Пост?
Ні, я просто кажу, що це принаймні не вкид якийсь анонімний, це Вашингтон Пост. Я просто...
Ні, ну так, а давайте ми згадаємо взагалі. От мені подобається, що в українців взагалі пам'ять як в золотої рибки, десь в межах 3 хвилин. А давайте ми проаналізуємо взагалі не тільки цю статтю, а всі статті саме Вашингтон Пост та Нью-Йорк Таймс. А це два джерела дуже тісно пов'язані саме з Демократичною партією США. Вашингтон Пост взагалі дуже близький саме до Білого дому, але до цього крила, де, зокрема, радник з нацбезпеки Салліван, відомий голуб міра, от, де директор ЦРУ Бернс, якого взагалі звинувачують в проросійській позиції. Ну, а Нью-Йорк Таймс – це інша історія, це ліве крило демократів, які взагалі вічні пацифісти і все таке. Так от, якщо ми візьмемо саме ці два, да, видатних, авторитетних, популярних видання і подивимось, що вони писали, починаючи з червня цього року, тобто буквально з перших днів нашого наступу, то ми побачимо, що якраз вони весь цей час ведуть потужну інформаційну кампанію, сенс якої зводиться до того, що нічого ми не прорвали, нічого ми не прорвемо, війна зайшла в глухий кут, це майже як Перша світова, отже, треба заморожувати. Тому, вибачте, але якраз те, що друкується в Вашингтон Пост, треба одразу дуже уважно на це дивитись, тому що саме ця газета, вона реально саме веде проти нас потужну інформаційну кампанію. Так, вона не тупа, як у Кісільова, вона не називається кампанія проти України. Вони ніби нам дуже співчувають, вони весь час там про нас зітхають, але весь час зводять до того, що все одно шансів нема, пора б підзаморозити. А ми чудово знаємо, насправді, котрій із двох сторін в цій війні потрібна заморозка конфлікту наразі. І, до речі, коли ми говоримо про пошук стрілочників, давайте почнемо з питання. Пошук стрілочників, а власне за що? От чомусь в нас зараз пішло, от зокрема з подачі всіх цих шустерів, маю на увазі не Савіка, а Саймона, з подачі Вашингтон Пост і так далі, в нас чогось взагалі пішов настрій, що ой, якась от поразка, все пішло не так. Я дуже перепрошую. А давайте ми трошки теж згадаємо, що ми не золоті рибки, і подивимося трошки ширше на ретроспективу. Взагалі-то ще не пройшло 2 років з моменту, коли і всі наші союзники, і наші вороги, і давайте будемо чесними, більш ніж половина українців були абсолютно переконані, що якщо вже Росія прийде, то за 2-3 тижні окупує всю територію України.
Там розходились оцінки, наскільки активно ми при цьому будемо чинити партизанський опір.
Угу.
Не пройшло ще 2 років. І наразі Друга армія світу дуже пишається тим, що змогла стримати наш наступ. От орки подають як велику свою перемогу, що вони так і бути змогли побудувати таку лінію оборони, яку ми з першого разу не прорвали і їх просто нафіг не винесли. Вони це подають як величезну перемогу, на яку рік працювала Друга армія світу. Ви взагалі розумієте, де ми були і наскільки ми просунулись, і куди ми прийшли?
Ок, так. Пане Євгене, дивіться, це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що в результаті інформаційної складової цієї війни, ну, досить дивні речі відбуваються в світі, коли, наприклад, коли The Sun, якийсь таблоїд, і Washington Post прирівнюються до того ж самого зливного бачка, про який ви, власне, і розповідаєте нашим глядачам.
Але от, тому як...
Але скажіть тоді, як ви поясните цю кампанію, яка розгорнулась
Вибачте, що перебиваю, це не про зливний бачок, це набагато гірше.
гірше? Добре.
Це про те, що в країнах наших союзниках є потужне лоббі, яке хоче заморозити цей конфлікт. І, тобто ми маємо справу саме не з зливним бачком, ми маємо справу саме з певним вектором політики.